Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Unit 12, Hip Hip Hello 7. Vocabulary, Jobs and Job Qualities. Сьогодні ми з вами розпочинаємо наш відеоогляд з vocabulary саме. І так, працюємо ми з вами з останньою темою, вже 12-ю. Тому поговоримо сьогодні про роботи, так, якості, так, які потрібні для кожної роботи. So, 10. Work in small groups. Попрацюйте в маленьких групах. What words for jobs do you know? Make a list. Згадайте усі професії, так, які ви знаєте. Попрацюйте спочатку. А потім do task 11. Виконайте вправу 11. In your notebook match the words with the pictures. У зошиті поєднайте слова з малюнками. Окей. So the first one is a lawyer, probably, yes. Перше це у нас lawyer, юрист-адвокат. The second one is a journalist. Three, accountant, бухгалтер. Four. Four, four, four. Maybe travel agent. Five, manicurist. So six, builder. Seven. Seven, cashier. Yeah. Продавчиня. Eight, army officer. Солдат, так, офіцер. Nine. Nine, nine, nine. Maybe detective. And 10, secretary, yeah? 10, secretary, okay? So listen, check, and repeat.
Lawyer. 2. Journalist. 3. Accountant. 4. Travel agent. 5. Manicurist. 6. Builder. 7. Cashier. 8. Army officer. 9. Detective. 10. Secretary.
Okay, so now let's do task 12. You're going to do personality test and find out which jobs are good for you. Отже, ви зараз зробите тест на особистість, так, і дізнаєтеся, котрі роботи для вас підходять. Before you start, copy the chart into your notebook. Перед тим, як почати, скопіюйте, будь ласка, оцей chart, табличку, так, до свого зошита. Then write a tick for each statement true for you. Потім поставте галочку біля кожного statement, фрази, яка правдива про вас. Sum up your ticks in each group and write the total. Підсумуйте кількість цих галочок, так, в кожній групі і напишіть загальну кількість. Окей, good. Ну що ж, і так, R. I like building things. Я люблю будувати щось. I like taking care of animals. I like cooking. Я люблю піклуватись про тварин. Я люблю готувати. I like doing things with my hands. Я люблю робити речі руками. I like working outdoors. Я люблю працювати на вулиці десь. I enjoy science. Я насолоджуюсь природою. Ну, мається на увазі наукою про природу, так? I enjoy trying to understand how things work. Я насолоджуюсь своїм намаганням зрозуміти, як працює все. I like analyzing problems and situations. Я люблю аналізувати проблеми ситуації. I like working with numbers or charts. Я люблю працювати з цифрами або чартами, таблицями. I'm good at math. Я нормально встигаю з математики. I'm good at working alone. Я нормально працюю один. Так, на самоті. Це A група йде. I enjoy creative writing. Я люблю письмо писати. I'm a creative person. Я креативна людина. I like playing instruments or singing. Я люблю грати на інструментах або співати. I like drawing. Я люблю малювати. S. I like working in a team. Я люблю працювати в команді. I like teaching and training people. Я люблю навчати і тренувати людей. I enjoy learning about other cultures. Я люблю, насолоджуюсь вивченням про інші культури. I like discussing things. Я люблю обговорювати речі. I like helping people. Я люблю допомагати людям. І I am an ambitious person. Я амбіційна людина. I like selling things. I like doing new tasks. I'd like to start my own business. Я люблю робити нові завдання, якісь виконувати. Я хотів би почати свій власний бізнес. I like leading other people. Я люблю вести за собою інших людей. Ну і C.
Скільки тут у вас буде, так? Твердження, які правдиві про вас. I like organizing things. Я люблю організовувати речі. I like following instructions. Я люблю слідувати якимось інструкціям. I'd like to work 8 hours a day. Я хотів би працювати 8 годин на день. <laughs> Ну, мабуть, усі так працюють, ну у когось ненормований день. I pay attention to details. Я приділяю увагу деталям. I'd like to work in an office. Я хотів би працювати в офісі. Отже, поставили галочки біля кожного речення, так підрахували, скільки галочок у вас до кожної букви відповідає. Okay, so the three letters with the highest score show your personality type. Три букви з найвищим балом показують тип вашої особистості. The six letters stand for R – це realistic, реаліст. I – це investigative. Ну, investigate – це, в принципі, досліджувати. Artistic, A for is for artistic, так, тобто людина творча. Social, S for social, соціальна людина. Enterprising, тобто людина, яка, в принципі, на роботу заряджена, так? Іншими словами, можна сказати, підприємлива людина, так? Ну і conventional, останнє слово, традиційна, так, типова людина. Okay, good. Now read the information below to see what jobs are good for you. І так, for realistic. Для реалістів. Увага. Це може бути робота shop assistant, продавчині, driver, водій, builder, будівельник, manicurist, манікюрщиці, baker, пекарі, engineer, інженери. Investigative thinkers для тих, хто досліджує щось. Так, це може бути scientist, науковець, dentist, стоматолог, vet, ветеринар, historian, історик, journalist, журналіст, software engineer, інженер з програмного забезпечення. Далі artistic creators. Ну, тут зрозуміло, це може бути actor and actress, architect, архітектор, game designer, розробник ігор, так, fashion designer, дизайнер моди, photographer, фотограф, writer, письменник. Social helpers. Отже, люди-помічники. Це police officer, policeman, teacher, вчитель, army officer. Це бюджетна сфера, як ви бачите. Так, tour guide, о, це вже не бюджетна сфера, тургід. Waiter and waitress. Угу. Офіціант, офіціантка, ну і nurse, медсестра. Окей. Enterprisers. Ой, enterprising, yes, so persuaders. Підприємці наші, так? Persuaders – ті, хто можуть переконувати. Шеф, кухар, travel agent, сюди ж, бачите, detective, manager, A lawyer, юрист, film director, ага, режисер фільмів. Ну і останнє — це conventional, це organizers, тобто accountant, бухгалтер, telephone operator, оператор телефонного зв'язка, cashier, продавець теж, librarian, бібліотекар, web administrator and secretary, yeah? Адміністратор веб-сайтів, секретар. Good. So, discuss the questions below and take notes of your classmates' answers. So, then report to the class. Дайте відповіді на ці питання після того, як ви пройшли таке опитування. І так, do you agree with the test results? Why, why not? Чи погоджуєтеся ви з результатами тесту про себе? Which job or jobs in each personality type would you like to do? Яку роботу ви хотіли виконувати? How many jobs do you think you'll probably have in your life? Скільки робіт, так, ви, можливо, матимете у своєму житті? And the last question, so who has the best job in the world? Give reasons. Хто має найкращу роботу у світі? Ваші ідеї, так? So, communication. Далі у нас іде розділ communication. Discussing future plans and intentions. Обговорення майбутніх планів і намірів. High school and my profession. Отже, вища школа і моя професія. So, read and listen to the dialogue and then practice in pairs, okay? Давайте з вами прочитаємо цей діалог, прослухаємо, прочитаємо, розберемо його.
What high school are you going to apply to?
I'm going to apply to the High School of Mathematics and Natural Sciences.
Really? Do you want to study maths?
In fact, I want to study chemistry and biology.
Are you going to be a scientist?
I haven't decided yet. Maybe I'll be a doctor if I pass the exams. They're quite difficult, you know.
Why do you want to be a doctor?
Because I like taking care of people. I'm also hardworking and patient.
I know, you're the best student in our class. Good luck.
Thanks. What about you? What are you going to do?
Okay, so the dialogue is between Boris and Галя. So, what high school are you going to apply to? В яку старшу школу ти збираєшся йти? I'm going to apply to the High School of Mathematics and Natural Sciences. До школи математики і природничої науки. Really? Do you want to study maths? Справді? Ти хочеш вивчати математику? In fact, I want to study chemistry and biology. Ну, насправді хочу вивчати хімію і біологію. Are you going to be a scientist? Ти збираєшся стати науковицею? I haven't decided yet. Я ще не вивчила. Maybe I'll be a doctor if I pass the exams.
They are quite difficult. Можливо, я буду лікарем, якщо я складу іспити. Вони ж такі достатньо складні, ти знаєш. Why do you want to be a doctor? Чому ти хочеш бути лікарем? Because I like taking care of people, тому що я люблю піклуватися про людей. I'm also hardworking and patient. Також я працелюбна і терпляча. I know, я знаю, you're the best student in our class. Good luck. Я знаю, ти найкраща учениця в нашому класі. Щасти тобі. Thanks. What about you? What are you going to do? Що ти збираєшся робити? Так? Так. Good. So work in small groups, in pairs or small groups and talk about your plans about high school. А попрацюйте у групах і поговоріть про свої плани, так, щодо старшої школи. And your job in the future, і своєї роботи. Use the job titles and job qualities in 11 and 12 and your own ideas. Користуйтеся назвами робіт, так, і якостями в 11 вправі та 12. So use the dialogue in 14 as a model. Користуючись цією моделлю діалогу, створіть свій власний, так? А що б ви хотіли вивчати у старшій школі, так, і ким би ви потім хотіли б стати в результаті. Ну і writing, accepting and declining an offer. Прийняття і відмова від пропозиції. So read the two emails and match them with Justin's answers. Прочитайте два імейли, поєднайте їх з відповідями Джастіна. Then answer the questions below. А потім дайте відповідь на ті питання, які йдуть нижче. І так, who knows Justin in person? Хто особисто знає Джастіна? Who asks Justin to answer ASAP, as soon as possible? Хто питає, хто просить, да, Джастіна дати відповідь, наскільки це швидко можливо, так? And for which job will Justin earn more money and how much? Для якої роботи Джастін заробить більше грошей і скільки? Угу. Okay, so we've got two dialogues. From Diana Peters to Justin the chef. Hello, Justin. I got your email from your neighbor, Mrs. Evans. She's my sister. Привіт, Джастіна. Я отримала емейл від твоєї сусідки, місіс Еванс. Вона моя сестра. My husband and I are going on holiday for a week and we are looking for someone to look after our dog Pugsy. Ми з чоловіком їдемо на відпочинок на тиждень, у відпочинок на тиждень, так? І ми шукаємо когось, хто догляне за нашим песиком Паксі. Could you take care of him from Monday, April 16 to Sunday, April 22nd? Чи можеш ти за ним Ну, дивитися з понеділка, 16 квітня, до неділі 22 квітня. If you accept, you'll have to feed him and walk him twice a day. Якщо ти згоден, то ти можеш годувати його і вигулювати двічі на день. I can pay £18 a day. Я можу платити 18 фунтів на день. If you accept my offer, please answer this email, and then we can discuss more details. Якщо ти приймаєш мою пропозицію, то, будь ласка, дай відповідь на цей імейл, і ми можемо обговорити більш деталей. Regards, Diana Peters. З найкращим побажаннями від Діани Пітерс. Це перший імейл. So, the second email from Julie Marner to Justin the chef. Okay, hi, Justin. You looked after our son Eddie a few times last year. Привіт, Джастіне, ти доглядав нашого сина Едді декілька разів минулого року. Can you look after him next Saturday from 9 a.m. to 4 p.m.? Чи можеш ти придивитися за ним так наступної суботи з 9 ранку до 4 вечора? My husband and I are going to a wedding and we need someone to entertain Eddie while we are away. Ми з чоловіком йдемо на весілля, і нам потрібен хтось, хто розважатиме Еді, так, доки ми не будемо вдома. He really likes you. Ти йому справді подобаєшся. We do hope you accept our offer. Ми справді сподіваємося, що ти приймеш нашу пропозицію. The pay will be £9 an hour, as usual. Оплата 9 фунтів на день, ой, за годину, як і звичайно. Please answer this email as soon as possible, yes? Будь ласка, дай відповідь на це питання, на цей email. Так, наскільки це можливо швидко. I'll need to find another babysitter if you are not free. Мені треба буде знайти ж іншого тоді, да? Няньку, якщо ти не вільний. Regard, Julie Marner. Угу. Окей. І ми читаємо імейли від Джастіна. І так, Джастін пише перший, так, Hi, Mrs. Marner. Thanks for considering me. Дякую, що розглядаєте мене. I'm afraid I won't be able to make it next Saturday. Я переживаю з того, що я не зможу це зробити наступної суботи. I've started a new job and I work Saturdays. Я почав нову роботу і я працюю по суботах. If you want, ask my sister Alice. She is very responsible. Якщо хочете, то запитайте мою сестричку. Так, Еліс, вона дуже відповідальна. Отже, це він пише Марнер, да, про ну, відмову. Тобто, he is declining his offer, so looking after her son. Так? Окей. А пише він тепер місіс Пітерс, яка пропонувала йому, що гуляти з песиком, доглядати песика. І так, dear Mrs. Peters, thanks a lot for offering me this job. Дякую за пропозицію. I'll be happy to look after Poxy. Я з радістю догляну за Poxy. So what breed is he? Якої він породи? I think the pay is really generous. Я вважаю, що плата справді За день так щедро. So, thanks, дякую, regards, Justin. So, read Mrs. Peters and Mrs. Marner's emails again. Прочитайте ще раз імейли Mrs. Peters і Mrs. Marner. Choose a job you like and a job you don't. Оберіть роботу, яка вам подобається, яка не подобається. Accept one job and decline the other. Прийміть пропозицію однієї роботи і напишіть відмову іншої. Use Justin's emails in 16 as models. Використовуйте імейли Джастіна як моделі. Ну і приклад такого імейлу може бути: Hi, Mrs. Marner, thank you for your email. I'm sorry, but I can't help you next Saturday. I have other plans. Maybe you can ask my friend Sam. He is good with children. Yes, and his email is Sam Lee. Okay, best wishes, Tom. Другий email. Dear Mrs. Peters, thank you for the job. I can look after Poxy. What kind of dog is he? The pay is very good, thank you. Yes, kind regards, Tom. Отже, ми переписали, в принципі, імейли і відповідь, так, на пропозиції. Ми написали, знову ж таки, пристали на одну пропозицію і відмовилися від іншої. Це як приклад. So, and finally, pronunciation. Yes, so, linking. З'єднання. Important. In English, native speakers join or link words together. В англійській мові люди, які розмовляють цією мовою як першою мовою своєю рідною, поєднують слова разом. This is one of the reasons why non-native speakers have problems understanding spoken English. Це одна з причин, чому ESL students, так, тобто учні, які вивчають англійську як другу мову, мають проблеми у розумінні розмовної англійської. When a word ends in a consonant sound, we often move the consonant sound to the beginning of the next word if it starts with a vowel sound. Якщо слово закінчується приголосним звуком, то ми часто переставляємо, так, цей звук приголосний до початку наступного слова, якщо воно починається на голосний. For example, in the sentence "That's an apple", the n in n is linked to the a in apple, and it sounds like "that's an apple." Yes? Okay. So read and listen to the examples below. Ну що ж, давайте з вами прочитаємо і прослухаємо приклади нижче. І так, can I have an orange? We say, "Can you have an orange?" Yeah, so we write, "Come on, let's get off." Come on, let's get off. Yes, not get off, but get off. Okay, listen. Слухаємо приклади вимови.
We write, "Can I have an orange?" We say, "Can I have an orange?" We write, "Come on, let's get off." We say, "Come on, let's get off."
Okay, so practice should make perfect, yes. That's all for today. Наразі це все. Сьогодні ми з вами розібрали до кінця повністю 12 тему. Unit 12, yes, our, so Hip-Hip Hello Student's Book. So, Unit 12, Jobs for your future, yeah? Сьогодні ми з вами розібрали vocabulary, communication, writing and pronunciation. На цьому ми завершили останню 12 тему 7 класу. Попереду нас чекають ще Up to Now 4, ну і Fun Time 2. And that's it. Отже, ще вийде два відео, так, за цим підручником. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку до цього відео. Не забувайте також долучатись до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ми проводимо благодійні заняття з англійської мови за різними віковими категоріями. В описі під цим відео є трошки інформації про це. Долучайтеся, переходьте, так, і займаємося разом. Влітку також будемо працювати. Це у нас заняття благодійні на підтримку військових. Ну що ж, на цьому це все. До зустрічі. Goodbye, good luck!